Друзі, вас вітає компанія Autopark.ua, Одеська філія. У нас до продажу з'явилась Dacia Logan 2008 року. Не побоюсь цього слова, це капсула часу. Вона від першого та єдиного власника, ще зі старим техпаспортом. Автомобіль з пробігом 97 тисяч кілометрів. Стан як новий. Є два комплекти гуми, зараз вона на літі. Тільки зняли чохли, які були з моменту покупки, тому потребує невеликої хімчистки, але стан салону як новий. Світла стеля, автомобільчик вже тонований, є гарна сигналізація з доводчиком передніх вікон. По комплектації автомобіль має кондиціонер, електросклопідйомачі, непоганий магнітофончик. Саме головне — надійність. Цей автомобіль має просто чудову надійність. І в стані як новий він вам прослужить ще дуже багато років. Запрошуємо вас, друзі, на огляд та тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас.